Вони вже скоро підуть воювати, наші молоді мільйонери. Мова про тих, хто став до лав армії добровільно у свої вісімнадцять-двадцять п'ять років. Влада певнить, ця програма успішна, кількість бригад, які беруть у ній участь, уже збільшили майже втричі. Самі ж юнаки кажуть, їх мотивують не гроші, а рідних заспокоює те, що підготовка триває понад два місяці. То чому ж молодь після оголошення мільйонної програми таки почала йти до армії? Христина Гавриш вивчала.
Їм ще немає двадцяти п'яти, вони добровільно долучилися до війська.
Я почала подаватись до Т Ц К з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Це рекрути, які підписали так званий мільйонний контракт.
Десь в Тіктоці чи десь в якійсь соціальній мережі побачив про цей контракт. Так думав, що це якийсь жарт спочатку.
Але головна їх мотивація – не гроші.
Соромно перед хлопцями. Типу, вони там, а я ходжу, гуляю.
Олександрові дев'ятнадцять. Два тижні тому він став до лав сімдесят другої бригади. Хлопець із Чернігівщини. Про варварство окупантів він добре знає.
Це мотивує прийти сюди і показати, що пора це кінчати. Скільки це вже може продовжуватися? Рік, два, три, ну скільки ще буде? Кожного дня гинуть люди.
Про спеціальні контракти для добровольців від Міноборони Олександр дізнався випадково, коли зателефонував до рекрут-центру.
Почали заповняти анкету, тобто там ім'я, фамілія, почали, ну, дійшло до року народження. Він чує дві тисячі п'ять і каже, а ви не хочете доєднатися до нашого нового контракту?
Контракт вісімнадцять двадцять чотири запустили понад місяць тому. Підписати його можуть добровольці, які ще не досягли мобілізаційного віку. Вони отримають мільйон гривень винагороди, зможуть взяти іпотеку під нуль відсотків, безкоштовно вчитися у виші, після закінчення річного контракту відстрочка на рік і можливість виїхати за кордон. До сімдесят другої бригади за новою програмою долучилося вже чимало добровольців. Є і перша дівчина – Вероніці двадцять один.
Важко залишити рідних, але якщо ти вважаєш, що ти хочеш жити під прапором своєї країни, ти маєш йти воювати.
Стати до лав Зе Ес У Вероніка намагалася від початку Великої війни. Усе добре зважила, але досі в Те Це Ка відмовляли.
Тому що дівчинка, такий вік, двадцять один рік, потрібно демографію підіймати. Декілька разів питали, чи воно потрібно.
Контракт дає можливість обрати виключно бойові посади, як от стрілець, гранатометник, розвідник. Вероніка за освітою медик, тож буде стрільцем-санітаром.
В основному я буду допомагати хлопцям, медицина. Діставати хлопців звідти, двохсоті, трьохсоті – це все буде моя робота. Надавати першу домедичну допомогу.
Нині добровольці сімдесят другої бригади вже проходять базову військову підготовку. Одні слухають лекції, інші відпрацьовують такмед.
Тільки пішла кров тут, закручуємо. Що ми робимо?
У цього взвода вже перші заняття з вогневої підготовки.
Всі вмотивовані, всі прийшли сюди не за мільйоном, не за двома. Всі прийшли захищати Україну, нашу землю, свої сім'ї. Головне завдання – зробити з них воїнів, які б дійсно змогли б стати на захист країни.
Усі інструктори з бойовим досвідом, а він у сімдесят другої бригади чорних запорожців чималий. Вони гнали окупантів з Київщини, били ворога під Бахмутом, понад два роки тримали Вугледар. Бригада повністю самостійно навчає новобранців. Інструктори готують собі побратимів, з якими воюватимуть пліч-опліч. І це ще більше мотивує їх дати хлопцям залізобетонну базу. Базова військова підготовка для молодих добровольців сорок п'ять днів. Далі ще чотирнадцять фахової і стільки ж на бойове злагодження. Андрій серед новобранців найдосвідченіший. Велика війна застала його на строковій службі. Демобілізуватися зміг аж за два з половиною роки. Строковикам дали рік відстрочки від мобілізації. В Андрія він закінчується в травні.
Коли от, е, проходив військову службу строкову, тобто е, знаходився в такій оболочці, що я бачив, що хлопці, які всі служать там, вони все роблять для перемоги. Коли я прийшов додому, побачив, як ці хлопці чи мужики там, по тридцять, по сорок років сидять вдома, не виходять. Я це, це Т Ц К дуже сильно. Я зрозумів, що я так реально, ну, не буду, я так не зможу жити. І я вирішив, що я піду сам все-таки.
Подати заявку на контракт вісімнадцять двадцять чотири можна через сайт програми «Резерв плюс», напряму звернувшись до підрозділу або через рекрут-центр. Цей набирає добровольців для сухопутних військ. Ті, хто вирішив служити, мусять пройти психологічний тест. Його щойно успішно склав і вісімнадцятирічний Андрій.
Я завжди хотів піти по стопах свого дядька, він також військовий, хоч він цього дуже сильно не хотів, він мене від цього довгий час відмовляв. Він говорив завжди: ти бачиш, яке в мене зараз важке поранення, не хочу, щоб з тобою таке сталося. Але він все ж таки став на мою сторону і підтримав мене.
Допомагає рекрут-центр оперативно пройти і військово-лікарську комісію.
Т Ц К взагалі не потрібно йти. Тобто, коли кандидат повністю готовий, каже, що документи всі зібрав, е, умовно домовились на завтра, що він приїде на проходження В Л К на вісім ранку, і ближе до вісімнадцяти нуль ми вже готові його відпускати в той підрозділ, куди він виявив бажання.
Та в підрозділах свій відбір. Багатьом відмовляють, передусім тим, хто не пройшов перевірку психолога чи має погані результати В Л К.
Приїжджали люди, які там були, щось вживали наркотичні якісь засоби, воно все через кров показує, і потім воно випливає ось такими проблемами. Для того, щоб потім воно не... Ну, ви ж розумієте, якщо наркоман прийшов в бригаду, він знайде якогось свого ще одного, відмовляємо зразу на початку.
Дозвіл батьків на підписання контракту не потрібен, та рекрутери радять їх попередити. Цей етап теж не всі долають.
Один хлопчик казав, ну, мама не знає, я вже коли подзвоню, сюди приїду, скажу, бо мама не переживе.
Ну, ми це теж розуміємо, але в нього не хватило одного документа, і треба було дзвонити до мами. Він подзвонив, зізнався, мама там підняла кіпіш, все, штурм ка пе пе вже. Вийшов поговорити з мамою, більше ми його не бачили.
Перші виплати двісті тисяч гривень ці добровольці вже отримали, щойно підписали контракт. Ще триста нарахують після навчання, решту п'ятсот по закінченню контракту. Такі привілеї спершу викликали обурення у тих, хто в окопах не перший рік, але нині більшість сприймає це з розумінням.
Вони молоді й мотивовані, що вони хочуть допомогти тим, хто вже на нулі не перший рік навіть. Тобто вони можуть замінити, вони можуть прийти в підрозділ, вони можуть навчитися швидше, ну, легше навчити людину, якій двадцять років, чим тим, якій п'ятдесят. І, ну, хлопці це розуміють.
Ті, хто доєднався до війська добровільно раніше, у віці вісімнадцять-двадцять чотири, теж отримають мільйон гривень. Скільки саме молодих добровольців вже поповнило лави Сил оборони, не повідомляють, але президент заявив, програма ефективна і збільшив перелік бригад, в які можна долучитися з шести до шістнадцяти. У майбутньому на контрактну основу планують перевести всіх, щоб будувати потужну професійну армію, адже будь-яке перемир'я Росія використовуватиме лише для переозброєння і нового нападу. Тож наше військо має бути готовим до цього. Христина Гавриш, Максим Костенко, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Від двадцять другого року в Україні працює застосунок для мобільних гаджетів Є П П О. Це такий застосунок, що коли ви бачите ракету, чи чуєте ракету, чи шахед, ви зразу можете там тицнути, якщо авторизовані і у вас є цей додаток. І вся ця інформація від багатьох людей збігається в один центр, і тоді наше П П О бачить, що де летить, що де шумить і куди воно рухається. Наскільки популярний цей застосунок зараз і наскільки він допомагає українським П П О, будемо говорити із Геннадієм Сульдіним, керівником волонтерської групи «Технарі», які і розробляли Є П П О. Пане Геннадію, вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Скажіть, будь ласка, а наскільки активно українці користуються? Чи можете сказати хоч приблизно, скільки людей використовує його регулярно і таким чином допомагає нашому П П О?
Дивіться, в нас зафіксовано сімсот тисяч реєстрацій, ну, завантажень е, додатка Є П П О з реєстрацією в Дії. Тобто це дієве завантаження, це ті самі люди, які будуть сповіщати і сповіщають, і які потребують інформацію про попередження про повітряну атаку в їх напрямку. Тобто є ППОшники в нас сімсот тисяч людей. Це результат за два з половиною роки. Перші результати застосування Є П П О, тобто відповідь на питання, чи допомагає Є П П О власне ППОшникам, ми отримали менш ніж за два тижні після запуску додатка. Спочатку за сигналами Є П П О з П З Р К «Ігла» була збита ракета «Калібр», а через кілька днів було уражено два шахеди.
Тоді в нас було п'ятдесят сім тисяч юзерів. Зараз сімсот тисяч. Це велика цифра. Ми маємо дуже верифіковану достеменну інформацію, і вектори, яка будує система, дуже-дуже близькі до реалістичних. А наскільки ця система популярна серед військових, більш сімсот військових частин отримують цю інформацію за запитами і по, так би мовити, закритому каналу зв'язку.
сімсот тисяч – це серйозна заявка на те, що це один з найпопулярніших українських застосунків для мобільних пристроїв. А збільшується кількість людей? От як зараз росте число людей?
В середині літа в нас було, близько п'ятнадцятого липня, в нас було п'ятсот десять тисяч користувачів. Зараз сімсот тисяч. Суттєве збільшення.
Ага. Чи були спроби росіян зламати цю систему, якщо вона така ефективна? Тому що останні прикрі випадки з онлайн-сервісами Укрзалізниці свідчать, що росіяни не сплять, на жаль.
Ну, приблизно двічі на тиждень.
Вау. Наскільки серйозно?
Серйозно. Це коштовна забава. В них використовуються великі серверні потужності. Радий, що поки що в них нічого не склалося, нічого не вийшло. Ми працюємо над тим, щоб і далі в них не було успіху.
Пане Геннадію, а з якими проблемами, можливо, стикається ваша команда для того, щоб поліпшити Є П П О і зробити його ще ефективнішим?
Тільки одна проблема, що в сутках двадцять чотири години, а треба сто.
Ну, це ви не самотні у цьому. Я думаю, не ви один стикаєтеся з такими проблемами.
Ну, у порівнянні з тими проблемами, з якими стикаються е, наші бійці на війні, наші суто технічні проблеми не варті обговорення.
Угу.
Ми знаємо наші задачі, їх вирішуємо, і в нас виходить.
Плануєте розширити якось функціонал, чи поки що те, що є, хай і працює?
А ми вже розширимо. Е, десь близько Нового року вийшов новий застосунок. На жаль, працює тільки на Android через дебільну політику компанії Apple.
Вибачте, будь ласка, пане Геннадію, провалився зв'язок на секунду. Вийшло е, що? Близько Нового року?
Вийшов новий додаток Флюгер.
Флюгер?
На жаль, вийшов тільки на Android. Працюємо над тим, щоб він з'явився на Apple. Це такий простий і вдалий візуалізатор даних Є П П О для цивільних і для мобільних груп.
Це суттєве розширення функціоналу, бо раніше люди цивільні могли отримати тільки попередження, в тебе летить, а зараз вони бачать азимут загрози і дальність до неї. Так би це рішення, яке дозволяє дуже просто візуалізувати повітряну обстановку і для цивільних, і для військових ППОшників, ніяк не розкриває ніяких таємниць і добре захищено від хибних сповіщень.
Угу.
Я б сказав, дуже добре.
Прекрасно. Дякую, пане Геннадію, що поділилися інформацією. Всіх закликаю, хто ще не поставив собі Є П П О, поставити. Це нормально, так допомагає нашим Збройним силам. Це був Геннадій Сульдін, керівник волонтерської групи «Технарі», які розробили цей застосунок.